1 червня 2023 року Be quiet, німецький виробник компонентів преміум-класу для ПК, представляє одразу кілька нових продуктів, випуск яких заплановано на кінець цього року. На виставці Computex 2023 Be quiet демонструє нову серію блоків живлення преміум-класу Stretch Power 12, а також кілька нових моделей корпусів для ПК, серію Dark Base Pro 901, Dark Base 701 і Shadow Base 800, а також спеціальний Riser Cable для вертикального встановлення відеокарт у сумісних корпусах. Dark Base Pro 901 – інноваційний флагманський корпус з ультрасучасними функціями. Це новий флагманський корпус Be quiet. Втілення універсального та зручного в використанні корпусу з безліччю інноваційних рішень і сучасними функціями. З погляду зручності Dark Base Pro 901 зробив величезний крок уперед, істотно спростивши процес складання інвертованої системи зі значно меншою кількістю гвинтів і дрібних деталей. Верхня і фронтальна панелі є змінними, що дає змогу вибирати між максимальним потоком повітря або практично безшумною роботою. Кронштейни для встановлення вентиляторів і радіаторів тепер мають вбудований концентратор із пружинними контактами. Панель введення-виведення стала сенсорною, а бездротовий зарядний пристрій було модернізовано для підтримки швидкого заряджання 15 Вт. У фронтальній частині можна встановити великий 420-мм радіатор рідинного охолодження. В комплекті вентилятори Silent Wing 4 забезпечують відмінний повітряний потік. Dark Base Pro 901 підтримує складання інверторних систем, а вдосконалений тримач для ВГА запобігає провисанню важких відеокарт. Dark Base 701 – максимальний повітряний потік і продуктивність охолодження. Завдяки сітчастій конструкції Dark Base 701 забезпечує максимальний повітряний потік і продуктивність із підтримкою встановлення радіаторів завдовжки до 360 мм. Як і його попередник, Dark Base 701 підтримує інвертоване компонування материнської плати і вертикальне встановлення графічного процесора, пропонуючи різні варіанти укладання кабелів. Корпус забезпечує чудове охолодження завдяки трьом компонентним вентиляторам Silent Wing 4. Змінні кронштейни для встановлення радіаторів і вентиляторів спрощують їх монтаж. Бічне вікно із загартованого скла забезпечує чудовий огляд компонентів ПК.
а дві смуги ARGB з боків попередньої панелі створюють привабливі ефекти підсвічування. Stretch Power 12 – передовий блок живлення ATX 3 із сертифікацією 80+ Platinum. Є спадкоємцем відзначеної безліччю нагород серії Straight Power 11 Platinum. Shadow Base 800 – великі відеокарти, материнські плати EATX і 420 мм радіатори. Shadow Base – абсолютно нова серія корпусів у лінійці Be quiet!, орієнтована на інтенсивний повітряний потік для максимальної продуктивності охолодження. Shadow Base 800 – це перша версія корпусу з оптимізованим повітряним потоком, у якому достатньо місця для великих відеокарт, материнських плат EATX і 420 мм радіаторів у фронтальній і верхній частинах корпусу. Спочатку серію буде представлено трьома моделями, кожній з яких властивий винятково потужний повітряний потік. Shadow Base 800 – базова модель, доступна тільки в чорному кольорі, оснащена трьома вентиляторами Pure Wings 3. Shadow Base 800 DX з RGB підсвічуванням фронтальної панелі та RGB контролем, який буде доступний у чорному або білому кольорі. Shadow Base 800 FX оснащений чотирма вентиляторами Light Wings і RGB концентраторами. Також буде пропонуватися в білому або в чорному кольорі. Усі моделі підтримують безгвинтове встановлення HDD і SSD накопичувачів, можливість вертикального встановлення відеокарти, а асиметричне встановлення блоку живлення залишає більше місця для кабелів. Riser Cable – уся краса відеокарти на видноті. Для любителів милуватися відеокартою або тих, хто віддає перевагу її вертикальному встановленню з інших причин. Be quiet! Представляє свій Riser Cable. Сумісний не тільки з Dark Base Pro 901, а й з усіма поточними та майбутніми корпусами, що підтримують вертикальне встановлення VGA. Riser Cable має опорну основу, яка запобігає провисанню, забезпечує високошвидкісне передавання даних для карт PCI 4 і має елегантний зовнішній вигляд у повністю чорному дизайні з гнучкими кабелями для зручності встановлення.
Озвучувала Вікторія Литвин, змонтував Ігор Литвин. Вся інформація з офіційного сайту Be quiet. Шукайте в описі під відео. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео такого формату, чи сподобались новинки, який корпус хотіли б ви придбати. За лайк та підписку дякую. Мира та добра усім! Все буде Україна!